Вітаю, друзі, на своєму каналі, на зв'язку Богдан, і в даному відеоролику ми з вами поговоримо про те, без чого ви ніколи не заробите на фьючерсах. Тож, якщо ви хочете на них заробляти, а не втрачати, обов'язково дивіться це відео до кінця. А ми почнемо. Дивіться, темою нашої розмови це буде ризик менеджмент. Ризик менеджмент – це є управління нашими ризиками. І 90% людей, які приходять на фьючерси, а взагалі заходять в трейдинг, чи навіть вже торгують, вони банально не вміють правильно розраховувати свої ризики, не вміють цим управляти. Дивіться, ви могли часто чути в інтернеті і так далі, чи в правилах, що потрібно ризикувати там в кожній угоді певним відсотком свого депозиту і завжди, щоб це була якась там одна помірна сума. Вроді все зрозуміло, і більшість людей робить банальну помилку. Що вони роблять? Наприклад, в нас є якийсь депозит, там нехай буде в $1000, і вони просто з цього $1000 виділяють там якусь суму, нехай буде $50 візьмемо. І вони в кожну угоду на фьючерсах, чи взагалі будь-де, вони в кожну угоду вставляють свої $50, тобто заходять на $50. Ви подумаєте, блін, ну вроді це правильно, але ні, це зовсім неправильно. Чому? Тому що в кожній угоді ви будете брати різний відсоток руху ціни. Тобто, наприклад, в якійсь угоді ви можете забрати 1% руху ціни, в іншій угоді ви можете забрати інший відсоток руху ціни. Відповідно, дохід в кожній з цій угоді буде з ваших $50 різний, відповідно, і убиток з ваших $50 буде різний. Відповідно, на дистанції ось такий ризик менеджмент, який ви зараз почули, він є неправильним, і ви просто банально на дистанції втратите свій депозит. А нам от правильний ризик менеджмент він заключається в тому, що ми маємо в кожній угоді, наприклад, саме ризикувати одною тою самою сумою. Тобто, якщо в нас якась угода не зайде, ми в будь-якій угоді, незважаючи, який це відсоток руху ціни на графіку, маємо втратити одну й ту саму суму. Тільки ось такий ризик менеджмент дозволить вам на дистанції непогано заробляти. І зараз я вам покажу, як правильно взагалі це все прораховувати, як це все правильно вписувати, і саме головне, як це все робити максимально швидко, тому що це є дуже просто, але насправді в інтернеті всі якось то усложняють, чи, наприклад, на тому самому TradingView можна це прорахувати в меню, але так само це важко. Я вам покажу, як це робити дуже швидко. Дивіться, для правильної торгівлі взагалі на фьючерсах ви на початку місяця повинні для себе визначити певний депозит, з яким ви будете торгувати цілий місяць. Давайте для прикладу візьмемо $1000. Це є наш депозит. Далі ви повинні вибрати відсоток ризику у угоді. Тобто в основному всі радять 1% ризику в нашій угоді. Тепер виберемо 1% з 1000 доларів, це є 10 доларів. Тобто в кожній угоді ми повинні ризикувати всього 10 доларами. Також по поводу цього відсотка. Оптимально ризикувати в кожній угоді це є 1-2%. Тобто ви можете собі визначити на початку місяця. Але якщо ви на початку місяця визначили собі, що у вас буде ризик в угоду 2%, то цілий місяць ви повинні ризикувати в кожній угоді 2%. Тільки так ви зможете отримати свій певний результат. Відповідно, максимум 1,2% це є оптимально брати суми, а максимум там до 5%. Це для маленьких, можливо, депозитів або для ризикованих людей. Ну точно, що не більше. З 1% для того, щоб втратити в наш увесь депозит, ми повинні зробити 100 мінусів в ряд. Тобто зловити 100 стоп-лосів в ряд. Я думаю, вже так зрозуміло, що це зробити максимально важко, відповідно, саме головне робити все правильно. І так, дивіться, депозитик ми собі визначили 1000 доларів, вирахували, що ми будемо в цьому місяці ризикувати всього 1% з нашого депозиту, тобто це є наша сума в 10 доларів. Нам потрібно зробити так, що коли ми будемо заключати якусь угоду, якщо наша угода буде закриватися по стоп-лосу, ми просто втратили в ній 10 доларів. Як це робити? Це робиться максимально просто. Давайте я вам намалюю якусь угоду, просто банально, на рандом, нехай буде угода, буде в лонг. Ми собі визначили ось таку угоду, нехай якось там зробили вхід, і ми очікуємо намалювавши там сетап, ми очікуємо на його відпрацювання. Нам потрібно так зробити, що якщо наша ціна зайде ось в цю зону, зловить стоп, то ми втратили всього-навсього 10 доларів. Як це зробити? Це робиться дуже-дуже просто. Дивіться, нам потрібно взяти калькулятор. В цьому калькуляторі наші 10 доларів потрібно поділити і ділимо в сетапі, дивіться, бачите, в нас є стоп. І в ньому пише 0,65% в дужках. Це є рух ціни. Нам потрібно наші 10 доларів, тобто наш ризик, просто поділити на 0,65%. 0,65 і обов'язково жмемо кнопочку відсоток. І в нас виходить розмір нашої позиції, яку ми повинні зайти на біржі. Відповідно, якщо ми зловимо стоп-лосс, то ми втратимо всього 10 доларів. І зараз для багатьох я скажу таку річ, яку взагалі ніхто не очікує. Ви, можливо, можете запитати, а яке плече брати при угодах? Друзі, плечі не грають жодної ролі. Тобто для когось це, можливо, буде шок, але воно ні на що не грає. Ну, грає тільки чим більше плече, тим більше у вас буде комісія, от і все. А от яке б ви плече зараз не підставили в цій угоді, ви все одно втратите 10 доларів. Чому? Давайте перейдемо на біржу. Я, до речі, торгую на біржі ByBit. Це зараз моя найкраща біржа для торгівлі на фьючерсах.
Якщо ви не зареєстровані на цій біржі, обов'язково, друзі, реєструйтесь по посиланні під відео, тому що отримаєте максимальні знижки на комісію, бонуси, там вроді купони, прям до 5000 доларів ви можете отримати на комісії і так далі. Тож посилання під відео, обов'язково реєструйтесь, тому що реально найкраща біржа для торгівлі. Дивіться, на біржі ви повинні, є такий пунктик «Заповнити за вартістю». У вас тут може бути включено упорядкувати ордер за ціною. Обов'язково на біржі натисніть галочку «Заповнити за вартістю», тому що саме в цей пункт ми будемо вписувати ось цю суму 1538. Далі. Тепер хочу сказати вам по поводу плеча. До речі, на Binance, от поки я не перекинувся, там вже вроді по стандарту стоїть «заповнити за вартістю». І ось цей спосіб, який я вам покажу по прорахунку, він підходить для всіх бірж. Далі, дивіться, все, ми визначили суму угоду, яке плече вибрати. Дивіться, ось ця сума угоди заповнити по вартістю, вона у вас завжди буде одна й та сама при будь-якому плечі. Чому я казав, що плече не грає? Тобто ми можемо взяти собі хоч соте плече, і в цій угоді, ось ця сума буде заповнити за вартістю, і в цій угоді ми все одно навіть при сотому плечі втратимо тільки 10 доларів, але буде більша комісія. Я оптимально беру 10 плече. Що тільки змінюється при виборі плеча? При виборі плеча тільки змінюється сума, яка буде заморожена в нашій угоді. Тобто в даному випадку ми будемо з вами брати лонг. І ось вказана ціна. Тобто, коли ми будемо здійснювати нашу угоду, то з наших 1000 доларів 155 доларів буде заморожені в цій угоді. І якщо ця угода закриється в мінус, то з цієї суми ми отримаємо всього-навсього мінус 10 доларів. Все, а ця сума завжди буде одна й та сама, яку ми порахували 1538. Як зрозуміти, що ми правильно прорахували? Дивіться, давайте напишемо наш сетап. Наша точка входу 21 543. Так і напишемо 21 543, наша точка входу. Далі виставимо take profit та stop loss. Стоп-лосс у нас 21, я написав 21 403, 21 403, 1 403, а take profit у нас 22 087. 22 087. І тепер дивіться, бачите, наші прорахунки є правильними. Чому? Тому що дивіться, на біржі нам вже написали, що якщо наш буде в нас збиток, то ми втратимо всього-навсього 10 доларів. Ось як можна перевірити, чи правильно ви вписали при будь-якому плечі. Тобто ми зараз змінимо плече, нехай буде, давайте я візьму 3 ікса плече, Все те саме, стоп-лосс тільки 10 доларів. Ось ця сума не змінна. Змінилося тільки те, що з нашої угоди тепер чим менше плече буде, тим більша сума заморожена в нашій угоді, але тим менша комісія буде братися так само з нашої угоди. Все, ось так просто прораховується ризика. Ми просто ділимо наші 10 доларів, наш відсоток на відсоток нашого стопу. Після цього ми будемо отримувати завжди мінус той самий. І дивіться, саме у такому випадку ми з вами можемо заробляти, тому що ми намалювали сетап, і в нас є таке risk-reward RR 3,9. Що це означає? Що якщо в нас буде прибуток в даній угоді, ми в 3,9 разів просто збільшимо, заробимо, ніж втратимо. Тобто, якщо ми втрачаємо тут 10 доларів, то заробляємо ми 39 доларів. Давайте перевіримо, що в нас тут пише. Так, ми заробляємо 39 доларів. Давайте для прикладу ще якийсь етап намалюю. Ось ми візьмемо більший стоп, і нехай буде більший тейк. І в нас давайте risk reward трошки там 1 до 3 зробимо, просто на рандом. І так. І тепер порахуємо для цієї нової позиції наш стоп-лосс. Бачите, вже зовсім все по-іншому. Наш стоп 10 доларів. Як він рахується? Банально, заходимо в калькуляторчик, все скидуємо. 10 доларів ділимо на 1,56, 1,56. Обов'язково тиснемо кнопочку відсотка, дорівнює 641. Заходимо на біржу, вписуємо 641. Ціна ордера, наш вхід у нас 21 658. 1 658. О, тільки тут трошечки неправильно. Чому? Тому що я зараз неправильно прорахую, тому що ми вже ніби в позиції. Давайте ось так трошки напишемо. Все те саме 1,56 у нас, як і був відсоток. А ні. Давайте заново порахуємо для нового відсотка скоренько, тому що зараз біржа неправильно порахує, бо я порахував, коли вже вхід відбувся. І так, 1,57, тобто 10 доларів ділимо на 1,57 відсотка. Так, є 636, правильно. 636. Вхід у нас 21 461. 21 461. Стоп 21 124, 21 124, 124 і take profit у нас 22 467.
22 467. І дивіться, що ми можемо бачити. Бачите, стоп 10 доларів, тейк 30 доларів. Тобто в нас позиція 1 до 3, в якій ми заробляємо в 3 рази більше, ніж втрачаємо, і відповідно все. Ось і все. Дуже-дуже просто, наприклад. Чому я вирішив записати це відео? Тому що в мене є, до речі, безкоштовний телеграм-канал, в якому є угоди на ф'ючерси. Також в мене є приватний телеграм-канал, де їх є більше, якісніше і так далі, цих угод. Відповідно, що я хочу сказати, ми в цих угодах навіть вписуємо при сетапі, там вхід, тейк і так далі, і вписуємо в дужках відсоток. І для мене зайти в угоду, наприклад, по сетапу займає 40 секунд діла. Просто я ділю свій стоп, який би це не був. У мене, наприклад, стоп 300 доларів, я в кожній угоді ризикую 300 доларами. Я ділю свій стоп на цей відсоток, швиденько заходжу в угоду і відпрацьовую її. Все максимально просто. Тільки ось такий ризик менеджмент і дасть вам можливість заробляти непогано на дистанції. Я думаю, хто новенький на даному відеоролику чи дивиться мої відео без підписки, ви все-таки підпишетесь на мій канал, тому що чим більше підписок і більше активу, тим більше крутого контенту я буду вам знімати. А я на цьому, друзі, прощаюся. Всі силочки передивіться в описі. Всім пока!